Ну, давайте так. Я думаю, що питання не зовсім правильне казати, що відбудеться, тому що ніхто з нас не знає, що відбудеться сьогодні, але варто все-таки звертати увагу на те, що сьогодні відбувається, які наголоси є в американському суспільстві, чому насправді очікують цієї хвилі республіканської перемоги в суспільстві і на що треба звертати увагу. Про це я зможу говорити. Значить, дивіться, американці у зв'язку з, зрозуміло, що з війною в Україні, ну і з деякими іншими процесами, як Європа, так і Сполучені Штати насправді переживають зараз досить складні економічні часи. А з підняття цін на енергоресурси, підняття цін на відповідно товари загального вжитку є величезною проблемою. Якщо ви зараз побуваєте чи в Вашингтоні, чи в Нью-Йорку, я отже буквально вчора ввечері прилетіла з Нью-Йорку, ви зрозумієте, наскільки це серйозно, тому що насправді людям зараз складно жити і складно платити за будь-які послуги. Зрозуміло, що особливо це стосується енергетичних ресурсів. Так от, чи до чого я це? Я до того, що сьогодні все ж таки економіка, знову ж таки економіка визначатиме результати, чи впливатиме на результати цього голосування. Як казали, знаєте, this is economy stupid. So це буде сьогодні якраз цією проблемою. Зрозуміло, що всі кажуть про демократію, зрозуміло, що всі підтримують Україну, зрозуміло, що буквально всюди українські прапори і так далі, і 70% населення Сполучених Штатів вважає, що Україну треба підтримувати. Все ж таки середньостатистичний американець відчуває на своїй кишені, що відбувається сьогодні. І зрозуміло, оскільки демократи є при владі, то звинувачення котяться в бік демократів. Значить, чи буде хвиля? Ви знаєте, <clears throat> зараз ми, я думаю, вже досить скоро, буквально через декілька годин, зможемо це оцінити, тому що є один з ключових таких важливих голосових дільниць на виборах, це біля Вашингтона в штаті Вірджинія, який, в принципі, буде, так би мовити, тестовим на те, чи буде хвиля чи ні. Там одна з таких правоцентристських демократок, яка є представником вже в Конгресі, сперечається з представником від республіканської партії жінку, яка вперше намагається потрапити в парламент, вона латиноамериканського походження. І кажуть, що якщо вона переможе в цих виборах, а в Вірджинії закривають виборчі дільниці в 7 годині вечора, і буквально вони зразу дуже швидко рахують у Вірджинії, тому це буде вже таким індикатором, що буде далі на виборах. Давайте так, я можу говорити довго. Якщо ви хочете щось мене спитати, питайте, або я буду продовжувати далі.
Все ок, Нік, давай ти, потім я.
Давай, ну, добре, супер. Я хотів уточнити. Дивіться, я не питав насправді, що буде, і не хочу дізнаватися, що буде на виборах, тому що багато очікувань саме, що от, з перемоги республіканців. І тому я питаю про те, а на вашу думку, якщо республіканці отримують більшість, якщо вони будуть представляти більшість у Конгресі і фактично, умовно, приватизують, монополізують питання в законодавчому органі, які наслідки це буде мати? От тут до цього, тобто до чого готуються Сполучені Штати в цьому протистоянні? І які це наслідки буде мати для України?
Щодо наслідків, значить, ми знаємо, що зараз законодавчий орган має двопартійну підтримку України. Чи зміниться ця двопартійна підтримка? Думаю, що ні. Справа в тому, що достатньо республіканців і достатньо демократів, які вважають, що Україну треба підтримувати. До речі, українська громада в Сполучених Штатах, є навіть такі спеціальні брошури, де закликають, а ми знаємо, що майже мільйон американців українського походження себе вважають, вони закликають, і багато з них голосують на цих в різних округах. Вони закликають: подивіться на позицію цих людей чи кандидатів щодо України, і ви будете знати, як голосувати. Тобто Україна також є частиною цього процесу. Так от, значить, і що може змінитися?
Угу.
Тобто підтримка залишатиметься зараз до кінця року, ще цей парламент американський намагається ухвалити у цьому складі, намагається ухвалити так званий закон підтримки України, ну, додаткову допомогу Україні, яка між 50 і 60 мільярдів доларів, якої має вистачити на наступний бюджетний рік. Це те, що сьогодні хочуть зробити. Якщо вдасться законодавчому органу ухвалити цей закон, то Україні не буде про що особливо переживати до кінця бюджетного року 2000, до наступного бюджетного, до вересня, до жовтня наступного року.
Угу. Угу.
Якщо цього не станеться, застереження певні існують. Справа в тому, що є радикальна частина республіканців, яка каже, що треба рахувати гроші, що ми виписуємо так званий blind check, що це насправді це неправда. Але це теж, знову ж таки, політична гра. Треба враховувати, що сьогодні відбувається політична кампанія, і, можливо, це трошки, ця риторика, вона трошки спаде, вона не буде такою агресивною. Але оця радикальна частина республіканців, вона буде казати, що давайте перевіряти більше, кому ми даємо, як ми даємо, перевіряти державні органи Сполучених Штатів за те, як вони виділяють цю допомогу. І це може сповільнити в певній мірі оцей процес надання допомоги. В той самий час радикальна частина демократів каже: а ну давайте дружити, а ну давайте будемо говорити про переговори, давайте посадимо Україну, Росію за стіл переговорів. Ми знаємо, що цей лист, як ви пам'ятаєте, декілька демократів був в парламенті, його відкликали, але настрій такий є.
Угу. Да.
От що ми будемо мати? Ми будемо мати просто трошки більшої дискусії і більше проблем щодо надання цієї допомоги. Чи вона, але говорити про те, що вона може припинитися, я глибоко сумніваюся в цьому.
Тобто за будь-яким результатом midterms зараз, того, що відбувається сьогоднішнього вівторка, ми, в принципі, оптимістично оцінюємо цей пакет оборонної допомоги 60-70 ярдів, про який ми говоримо цього року. А це ключова штука. Я хотів дещо запитати про Вірджинію. Я, власне, щойно подивився на результати віргінських виборів останніми роками. Ми розуміємо, що починаючи, я попрошу зараз цей слайд п'ятий, а починаючи з восьмого року, фактично починаючи з Обамівської ери, це такий типово демократичний штат. Та? Ми маємо перемогу, це йдеться про президентські тут вибори, не про Сенат, не про Конгрес. Але от останні, власне, 15 років вони голосують демократично, вони голосують блакитним. Тобто я так розумію, що, дякую, да, за цей слайд. Я так розумію, що, власне, достатньо. Я так розумію, що зараз ми дивимося на Віргінію як на те місце, де може переломитися цей тренд принципово. І саме тому на це увага найбільш потужна. Чи я неправильно це оцінюю, Мирослав?
Трошечки не так. Справа в тому, що Вірджинія завжди вважалася, як це, перламутровим чи фіолетовим штатом. Тобто вона там справа в тому, що найбільше голосів у Вірджинії є в північній Вірджинії, Арлінгтон, і це в близьких до столиці. Це сільські райони ближче до Вест-Вірджинії або південь Вірджинії. Це величезний штат.
І тому він вважався завжди таким перламутровим, червоно-блакитним, скажімо так.
Угу.
Президентських виборів так, вони голосували за більшість, по більшості останні роки за президента, за демократа, але відбуваються такі зміни. Чому сьогодні важливо? Тому що саме оцей там є один єдиний округ, який, так би мовити, минулого року показав цю хвилю, тобто хвилю, от як кажуть аналітики, знову ж таки, як проголосують саме в цьому одному окрузі, тренд, чи буде ця республіканська хвиля в перемоги зараз на цих виборах, чи не буде.
Угу.
Знову зрозуміло таки, тобто це все дуже відносно, воно все це аналіз поки що, але от тому Вірджинія, ну, так, саме цей округ важливий.
Нік?
А фактична інформація про те, що буде ця республіканська хвиля, про те, що на 90% республіканці переможуть в цих виборах, це запустила сама республіканська партія, чи це ґрунтується на якихось соціологічних вимірах, або що, я не знаю.
Ви знаєте, <clears throat> соціологічних опитувань роблять дуже багато. Знаєте, якщо соціологічне опитування робить більше прихильні, так би мовити, до республіканців, чи вони одні, більше демократів, вони інші. А насправді дуже багато аналітики говорять про те, що чому говорять про хвилю, тому що саме через економічну ситуацію, і саме тому сьогодні ну, за цей рік і демократи мали контроль над законодавчим органом і над виконавчою владою. І це, так би мовити, переважно змінюється. І так дуже рідко буває, коли одна партія може мати переваги такого характеру. Тому говорять про хвилю. Але є певні сумніви щодо цього, тому що є один з факторів, так би мовити, такого один з факторів голосування чи результатів голосування є попереднє голосування. В попередньому голосуванні зараз, наприклад, демократи зацікавлені в великій, щоб велика кількість виборців прийшла на вибори сьогодні. І мушу вам сказати, що я от була буквально в неділю в Нью-Йорку і бачила, що в відкритій виборчій дільниці, я спитала працівника виборчої дільниці: "Ви сьогодні працюєте?" І навіть черга стояла.
Угу.
І він каже: "Так, ви ж бачите, я хочу", типу, такий чорношкірий чоловік був. "Я сьогодні неділя, сьогодні я працюю саме тому, щоб люди могли прийти і проголосувати". Тому так виглядає, що попереднє голосування є досить масовим за оцінкою експертів.
Угу.
Складно сьогодні, от вже сьогодні сказати, буде хвиля чи не буде.
Ох, важливим питанням є ленд-ліз. Нам тут і нашій аудиторії, і нам особисто, можливо, Льоша більше, мені менше, але не зрозуміло, що до ленд-лізу. Говорилося попередньо, що з 1 жовтня він буде. Далі зараз обговорюється питання цих величезних коштів допомоги 60-70 мільярдів на наступний рік. Чи це взаємопов'язані питання, чи це окремі питання, чи залежать вони одне від одного?
Ви знаєте, в мене таке враження, що навіть самі американці і навіть самі урядовці не можуть вам відповісти на це запитання. Дуже складно. Наскільки я можу вам тільки сказати, що розумію я. Я розумію так, що зараз виділяється, що ленд-ліз закон існує, він може включитися в дію, як це, активізуватися в будь-який час, але є ці фінансова підтримка, яка сьогодні надається в великій кількості, і ленд-ліз включається на випадок, коли цієї підтримки вже не буде. Але, відверто кажучи, оця кореляція між ленд-лізом і тими грошима, які вже сьогодні надаються і будуть надаватися, я вам не можу, на жаль, відповісти на це запитання. Воно якесь дуже, дуже складно <laughs> підрядне.